Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про важливі події області. Делегація Естонської республіки на чолі з першим віце-спікером парламенту перебуває із робочим візитом на Закарпатті. Сьогодні в ході зустрічі з керівниками області сторони обговорили ситуацію в Україні, проблемні питання та шляхи гуманітарної, військової та політичної допомоги. Естонія входить до десяти країн, які найбільше підтримують Україну в умовах війни.
Перший віце-спікер парламенту Естонської Республіки з делегацією в рамках робочого візиту перебуває на Закарпатті. Відтак в Закарпатській О В А відбулася зустріч, в рамках якої обговорили ситуацію з війною, етапи гуманітарної, військової та дипломатичної допомоги, фінансову підтримку України, а також співпрацю та реалізацію спільних проєктів.
Ці дні дуже цікаві та насичені. Сподіваємось, так буде надалі. Я дуже хочу подякувати українській державі за боротьбу проти Росії. Це не просто боротьба за територіальну цілісність, це боротьба також за Естонію та європейські цінності. Ми намагаємось всіляко вас підтримати, тому що знаємо цінність свободи. Ми надаємо вам військову та гуманітарну допомогу та впевнені, політична та дипломатична також потрібна. Естонія не визнає законною окупацію Донбасу, Криму і всіх окупованих територій, і ми впевнені в перемозі України.
З початку війни в Україні Естонія за розміром військової допомоги посідає десяте місце. Обсяг такої підтримки складає двісті п'ятдесят п'ять мільйонів євро, які надали кількома пакетами від уряду. Також країна-партнер поставила різноманітну гуманітарну допомогу на двадцять два мільйони євро.
Ми дуже вдячні Естонії за те, що вона підтримує Україну. Сьогодні уряд Естонії розглядає варіанти щодо допомоги там одній з областей України в плані відбудови зруйнованих приміщень. Велика кількість наших українців сьогодні також перебувають в Естонії, яким надано можливість там перебувати і відповідно створені всі умови для життя. Разом з тим ми обговорили з колегою про співпрацю в плані економічних різних проєктів сьогодні на території Закарпаття. Ми розуміємо про те, що сьогодні терористи знищують критичну інфраструктуру і нам важлива допомога в будь-якому форматі в даній темі.
Сьогодні ми відкриваємо ще одну з історію нашої європейської частини нашої держави, європейську історію нашої держави. Це початок співпраці з парламентом Рійгікогу Естонії в рамках наших спільних переговорів. У нас сьогодні гость, великий віце-спікер, великий друг України, Е, Вкотре повторюся і подякую естонському народу, естонському уряду е, і всім естонцям за допомогу нас, нам в цій страшній війні.
Можеш переклад.
У ході зустрічі сторони обговорили проекти, які спільно планують реалізувати. Мова йде, зокрема, про естонсько-українську програму «Стійка Україна» та пілотний проект «Електронна черга перетину кордону». Загалом в рамках робочого візиту партнери з Естонії перебуватимуть на Закарпатті до четвертого листопада, аби дослідити нагальні потреби та обговорити шляхи необхідної допомоги.
Трьох закарпатців судитимуть за незаконне переправлення групи військовозобов'язаних чоловіків до Румунії. У ході слідства встановили, що троє жителів села Грушево налагодили протиправний механізм переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. За шість тисяч доларів США вони погодились організувати незаконний перетин держрубежу в обхід прикордонного контролю для чотирьох осіб. За ці кошти обвинувачені мали розробити для ухилянтів найсприятливіший маршрут руху, за яким ті повинні були перейти через річку Тиса та потрапити до Румунії. Правоохоронці викрили вказану схему наприкінці травня. Тоді ж на гарячому при отриманні частини грошової винагороди у розмірі трьох тисяч доларів США затримали одного з фігурантів. Наразі він перебуває під вартою. Двом його спільникам суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави та домашнього арешту відповідно. Сьогодні розпочали передачу сучасних комп'ютерів на базі операційної системи «Хром» для закладів освіти регіону. В Закарпатську область доставили тисячу сто двадцять чотири хромбуки. Це новий тип комп'ютера, який допомагає швидше та легше виконувати різноманітні завдання. Він працює на базі операційної системи з хмарним сховищем, вбудованими продуктами Google і кількома рівнями безпеки. Кожна із шістдесяти чотирьох територіальних громад області отримає комплект хромбуків для організації освітнього процесу. Така допомога можлива завдяки співпраці з Міністерством освіти і науки України, компанією Google та Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Закарпаття залишається серед лідерів у напрямку цифровізації. А з початком війни в Україні робота над розвитком напрямку зростає. Про це повідомив заступник голови Закарпатської О В А Олександр Пацкан під час брифінгу. За його словами, в області наразі працюють над запровадженням електронних квитків на громадський транспорт. Високі показники також у ЦНАПах Закарпаття, де вимушені переселенці отримали більше ста сімдесяти тисяч послуг. Крім того, п'ять ЦНАПів в умовах війни вдалося відкрити на Закарпатті. На брифінгу також окреслили напрямки роботи щодо цифровізації регіону на наступний рік.
Релокований бізнес, мобілізація працюючого населення, відсутність земельних ділянок, будівель та координації нагальних питань. Такі проблеми з'явилися на Закарпатті з початком війни в Україні. Утім, керівництво області швидко зреагувало та знайшло шляхи вирішення. Відтак створили ай ті-кластер, який об'єднав більше двадцяти тисяч айтівців. Облаштували житло для ве пе о, створили гуманітарні штаби і залучили чимало міжнародних донорів та врегулювали всі проблемні питання.
Ви знаєте, що на Закарпатті був створений банк землі, а пошук приміщень, офісів. І ми також намагалися забронювати критично важливих фахівців для Закарпатської області, які би могли виконувати ті завдання, які, з якими ми стикалися, і допомагали їм також писати там мобілізаційні завдання.
В рамках співпраці Закарпатської ОВА з віце-президентом компанії «Дженісес» Кирилом Латишем планують впровадити на Закарпатті електронний квиток. Це дасть можливість стандартизувати проїзні документи, запровадити електронні квитки в громадському транспорті, тим самим підвищити зручність його використання для закарпатців та ве пе о. Також планують запровадити загальний електронний документообіг.
Це дуже важливо, тому що ми всі стикаємося з бумажною роботою кожен день. І ми хочемо в усіх наших шістдесяти чотирьох громадах, а також Закарпатської О В А, щоб це була єдина система електронного документообігу, щоб бумаги всі ходили в автоматизованому режимі. Ти відправив документ, він був підписаний електронним ключем, і ми отримали документ за одну хвилину. Так само по провадженню електронного квитка і електронного рецепту, це ми хочемо створити такі додатки, застосунки, які дадуть змогу в електронному режимі, в електронному варіанті отримувати там нам доступні ліки, знаходити ближчу аптеку, знаходити, де знаходяться ці ліки в цій аптеці, і там, щоб ми бачили, скільки відстань до цієї аптеки.
У переліку найбільших ай ті-компаній України зараз це більше ніж там сто п'ятдесят компаній, якщо я не помиляюсь, в самому ай ті-кластері. Ось, і ми щоденно опрацьовуємо насправді дуже багато <clears throat> заявок на приєднання до ай ті-кластера. Тобто мета ай ті-кластера – допомогти компаніям а з релокацією, а, знайти місце працевлаштування, належним чином зареєструватися, відновити свою роботу, забезпечити е, своїх е, працівників всім необхідним. Також намагаємося допомагати е, компаніям з пошуками потенційних проєктів, клієнтів і інвестицій.
Також під час війни на Закарпатті вдалося відкрити п'ять сучасних ЦНАПів. Вони запрацювали в селищі Буштино, Великий Бичків, Вилок, Королево та селі Нересниця. Загалом в центрах надання адмінпослуг на Закарпатті за період війни надали більше тисячі семисот послуг вимушеним переселенцям. Працевлаштували десять фахівців з інших регіонів. Також усі осередки переформатували в центри допомоги внутрішньо переміщеним особам.
На Закарпатті викрили групу зловмисників, які продавали фальсифікований товар відомих брендів. Правоохоронці встановили, що двоє місцевих жителів, чоловік та жінка, збували лівий товар, використовуючи популярні інтернет-майданчики та у кількох точках роздрібної торгівлі. За місцем проживання фігурантів та у складських приміщеннях поліцейські провели санкціоновані судом обшуки, в ході яких вилучили ряд речових доказів. У результаті проведення комплексу слідчих дій за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури зловмисникам було повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Станом на сьогодні слідчі вже скерували обвинувальний акт разом з матеріалами кримінального провадження для судового розгляду. За санкцією статті обвинуваченим загрожує штраф від трьох тисяч до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Із відключенням світла в нічну пору доби видимість на дорогах значно погіршилася, тому поліцейські посилено патрулюють автошляхи, аби убезпечити всіх учасників дорожнього руху від можливих дорожньо-транспортних пригод. Водіям пояснюють потребу бути особливо уважними на дорогах, наголошують на неприпустимості перевищення швидкості та ігнорування знаків дорожнього руху. Також керманичів закликають особливо уважно стежити за перетином дороги пішоходами, адже за умов поганого освітлення вони можуть бути помітними не одразу. Пішоходів і велосипедистів перевіряють на наявність у них світловідбиваючих елементів на одязі, особливо якщо вони пересуваються за межами міст та сіл. Це стосується і мотоциклістів. На Закарпатті продовжують ловити наркоманів. Цього разу затримали чотирьох осіб. Під час поверхневих перевірок патрульні виявили у громадян речовини рослинного та синтетичного походження. Патрульні поліцейські за минулу добу виявили чотирьох осіб, які мали з собою, ймовірно, наркотичні речовини. Надалі цими випадками будуть займатися слідчі, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання і перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів передбачена кримінальна відповідальність. Вчасна діагностика раку молочної залози в рази збільшує шанси на одужання. Обстежуватися радять всім жінкам після сорока років. Сьогодні ужгородки та переселенки отримали таку можливість на сучасному цифровому мамографі. Його придбали для міської поліклініки за кошти Ужгородської міськради. Вартував сучасний апарат майже вісім мільйонів гривень.
Рак молочної залози – діагноз, від якого не застрахована жодна жінка після сорока років. Задля попередження небезпечного захворювання лікарі радять проходити обстеження у мамолога. Лікар Ужгородської міської поліклініки Микола Пайкош здійснює прийом таких пацієнток. Каже, при вчасному скринінгу і діагностиці у рази зростають шанси на повне одужання.
В період між сорок років і п'ятдесят, в такому віці, обстеження повинно проводитися один раз на два роки. Це при умові, що ніякої патології не було виявлено на попередніх обстеженнях.
У жінок віком, які п'ятдесят плюс, обстеження повинно проводитися щорічно. Процес обстеження багато часу не займає, він займає до десяти хвилин. Це з моменту того, як жінка зайшла в кабінет, ми внесли її дані, зареєстрували її в системі своїй і виконали обстеження в стандартних чотирьох проекціях. Тобто кожна молочна залоза повинна проводити обстеження в це пряма краніокаудальна проекція і коса або медіолатеральна проекція. Це займає до десяти хвилин часу. Ну, а на інтерпретацію це вже індивідуально, тому що є такі моменти, що ми відразу бачимо, що там проблем нема, і можна видати результат за п'ять хвилин. А бувають складніші випадки, коли потребує довший період часу, порівняти потрібно буде з попередніми знімками, якщо жінка раніше обстеження проводила, і якщо є потреба, доробити ще ультразвукову дослідження, плюс до рентгенівської мамографії.
Цей мамограф в Ужгородській міській поліклініці з'явився кілька днів тому. На відміну від попереднього, який встановили ще дві тисячі одинадцятого року, сучасний значно полегшує роботу лікаря. Позаяк цифровізує результати обстежень, відображає три де формат зображень та виявляє навіть найменші новоутворення на ранніх стадіях.
Даний апарат нам дає можливість обстежити жіноче населення із особливими потребами. Чому? Тому що, якщо ви звернете увагу на штатив цей, то під ним нічого в нас нема. Тобто візочок може легко під'їхати під касетоприймач сюди і не, і не заважає. А раніше на попередніх мамографах тут на, на цьому рівні була така от металічна стойка. І тому якщо підвести крісло, то воно фізично не проходило. Переваги цифрового мамографу над аналоговим, тобто плівковим мамографом, це такі, що в першу чергу жінка отримає набагато менше променеве навантаження і високу роздільну здатність мають рентгенограми, які отримані завдячуючи цьому апарату.
Сучасний цифровий мамограф вартує майже вісім мільйонів гривень. Медичне обладнання виготовила італійська компанія, а придбали його за кошти Ужгородської міської ради. Аналогічних мамографів у державних медзакладах Ужгорода наразі немає.
Ми, депутати Ужгородської міської ради, виділили ці кошти і за кошти міського бюджету ми придбали це обладнання. Тому ми працюємо над тим, щоб у нас безкоштовна медицина, є програма президента, незважаючи на те, що зараз у нас воєнний стан, але ми мусимо надавати кваліфіковану, якісну медичну допомогу жителям нашого міста.
Завдяки сьогоднішньому апарату нам набагато більше вдасться допомогти населенню жіночому Ужгорода і виявити набагато різних проблем патології молочної залози. Цей апарат працює, на, на ньому наш мамолог щоденно з восьми до, до чотирнадцяти нуль нуль. Жінки можуть приходити за електронним направленням від лікуючого лікаря або від сімейного лікаря і отримувати цю послугу абсолютно безкоштовно.
Близько двохсот жінок щомісячно обстежуються у мамолога за допомогою відповідного обладнання. Такий скринінг, кажуть медики, це золотий стандарт для передчасного виявлення захворювань молочної залози.
У Мукачеві вдруге за рік зацвів дикий лимон. Днями на дереві понцируса або дикого лимона з'явилися зелені листочки та білі квіти. Таке незвичне явище, ймовірно, пов'язане з теплою осінньою погодою. Як ми вже повідомляли, цвіте зараз у Мукачеві і шалена сакура по вулиці Успенській. Цим повідомленням завершую випуск. Дякую вам за увагу, хороших новин і до зустрічі.